Коли е, східна колона, східна колона це та колона, яка рухалась з Луганська до Києва, мала заїжджати в Дніпропетровськ, то вони отримали рішення суду про те, що їм забороняється в'їжджати в місто. Це ганебне рішення. І тоді е, представники автомайдану. Розбилися на окремі групи, все рівно заїхали в місто. В місті їх чекало тисячі. представники східної колони. надайте, віде, будь ласка, ноутбук. В У нас фони музика влада нічого не добилася. Але на всьому проміжку руху східної і західної колон міліція постійно влаштовувала провокації, постійно зупиняла, постійно оголошувала в розшук автомобілі, які були в колоні. Ну, наприклад, коли колона виїжджала з міста Луганська. Був зупинений автомобіль із колони марки Ірено. І цей автомобіль е, нібито був в розшук у зв'язку з тим, що годину назад нібито цей автомобіль збив, вступ, на якому е, кріпиться світлофор. Але насправді ніяких пошкоджень не було. І час, який був названий працівниками міліції, в цей час автомобіль знаходився на ісходній е, торсі, звідки виїжджала колона. Там також знаходились працівники міліції. Могли б свідчити, що цей автомобіль не був учасником автомобільної аварії. Тобто такі дурні були звинувачення. Це робилося для того, щоб створити перешкоди на шляху руху колони тобто, автомайдану. І, звісно, я вже давав інформацію про те, що місті Гайські, Гайські, місті, в місті в Гайзінгівській області, начальник міліції особисто. Пом громадянам України, які намагалися приєднатися до колони, приїхати, в Киї, пояснили, що вони більше не зможуть жити в місті, тому що сам начальник міліції зробить таке життя, що тут жити вони не зможуть. Я особисто розмовляв з цими людьми. Намагався пояснити, що не треба нічого боятися, що цей начальник міліції завтра сам буде шукати собі місце і де йому комфортніше буде жити, але насправді не бачить. Сьогодні перед тим, як ви приїжджали до Києва чи...